4 з 53 претендентів у Прикарпатському національному університеті нагородили переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Цього разу кращого вчителя обирали в таких номінаціях: фізика, географія, образотворче мистецтво та українська мова та література. Юрій Оробець, викладач фізики Снятинського ліцею «Інтелект», каже, у нього немає формули успіху, просто потрібно дотримуватися правил, які вивів із законів фізики.
Для того, щоб досягати хорошого результату, необхідно в першу чергу перебувати на одній хвилі із людьми, які вас оточують. З іншої сторони, необхідно випромінювати енергію в правильному напрямку. Ну і однозначно, у фізиці, ви знаєте, у нас є такий закон, закон збереження енергії. Якщо ми випромінюємо енергію, нам потрібно не забувати про джерела її відновлення. Це, напевно, оці умови вони дали успішний результат.
Віра Візнович, вчителька географії Рожнятівського ліцею, каже, на перемогу не розраховувала, просто віддана своїй професії.
Для того, щоб зацікавити дітей географії, я зазвичай використовую особистісно орієнтоване навчання, створюю проблемні ситуації для того, щоб діти мали можливість аналізувати те, що відбувається в природі, як відбуваються явища, так і процеси. Я стараюсь шукати нові інтерактивні методи і прийоми, які цікаві, і йти в ногу із часом з учнями, тобто використовувати інформаційні технології, з якими діти працюють дуже активно і впевнено.
Голова Івано-Франківської обласної організації профспілки працівників освіти та науки України Зоряна Король каже, останні роки вчителі переживають непрості часи, адже доводиться працювати в надскладних умовах.
У нас багато викликів зараз. Почалося з коронавірусу, ми ніколи не працювали в такому режимі онлайнах і так далі. Вчителі змушені були це робити. Якщо інші галузі могли дозволити закритися, не виходити на роботу, то вчитель не міг собі цього дозволити і педагог не міг дозволити. Тому перший виклик – це був коронавірус. Далі війна, самі розумієте, яка зараз безпекова ситуація з мінуваннями, з обстрілами, немає нормальних в нас укриттів, хоч зараз держава дуже багато на це виділяє. І, звичайно, що вчителю дуже нелегко працювати, щоб діти навіть вийшли на це онлайн навчання, треба, щоб вони включилися. Ну, це просто, я не знаю.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині вчителі успішно справляються з усіма викликами, які перед ними виникають. І вчитель – це особлива професія, яка покликана не просто виховати хорошого учня, а виховати справжнього патріота, який любить свою країну.
Сьогодні, звісно, що на передових позиціях військові здобувають велику перемогу, але кожен день у своїй діяльності і наші вчителі, наші лікарі, всі люди, які працюють для нашої перемоги, роблять маленькі перемоги. І такі маленькі перемоги об'єднують і створюють велику перемогу. Для того, щоб перемогти, треба всім працювати. Я дякую нашим педагогам за те, що вони навчають всіх дітей, які також приїхали в нашу область. Звісно, був досить важкий період адаптуватися цим діточкам у наших навчальних закладах. Я дуже дякую, тому що зараз ми приймаємо і продовжуємо приймати дітей з Херсонщини, з тих областей, де йдуть бойові дії. І вони також поряд з тим, що вони у нас відпочивають, оздоровлюються, Також наші педагоги і вчителі забезпечують безперервний навчальний процес.
Нагадаємо, всеукраїнський конкурс «Вчитель року» – це загальнодержавний захід, спрямований на виявлення та підтримку творчої праці педагогічних працівників у процесах становлення та розвитку національної системи освіти.